Валентина на оптовому ринку в Ужгороді вибирає картоплю.
Ми вирощуємо самі, а скільки не вистачає, завжди кожну осінь докуповуємо.
Як вам ціни на картоплю цього року?
Ну, як вам сказати, нормальні. Ну, якщо враховуючи, що вдома в самої не врожай, ну, я докупляю і труд, який закладений в цьому.
Ця картопля з Львова, баранка. Це Закарпаття, Концово, а це Волинська. Балтик Роуз, Сорая і бананка.
Багато цього року картоплі? Хороший врожай?
Слабий дуже врожай.
Неподалік картоплю продає Артур. Її чоловік привіз на Закарпаття із Волинської області.
Всі цікавляться, чому вона дорога. Вона дорога в тому, що люди та картоплю по, за, повибирали з землі, але продавати її не хочуть, бо вони чекають, що вона ще дорожча стала. І через це створився штучний дефіцит цієї картоплі. І через штучний дефіцит ціна і піднялася. А так як іде сезон заготівлі, її все-таки продають і все-таки купляють, тому і ціна така запредельна.
Найменший цінник цього дня на оптовому ринку двадцять дві гривні за кілограм, найбільший – двадцять вісім.
Нас лякали, що вже тридцять. Та ми думаємо, навіть дехто казав, що вже і тридцять п'ять. А тут прийшли, воно менше.
Ви купуєте наперед картоплю чи берете так по можливості?
Ні, по мішочку.
Ціни на картоплю в цьому році середні.
Минулого року в такий час скільки коштувала?
п'ятнадцять сімнадцять, на десять гривень.
Це минулого року.
десять гривень дешевше було.
А є ажіотаж, люди закуповують зараз більше?
Ну, тепер вже ні. Ще десь два-три тижні тому дуже, да.
А був ажіотаж? Брали мішками?
Мішками два, три, десять мішків.
Цього року на Закарпатті посадили тридцять тисяч гектарів картоплі, каже начальниця відділу рослинництва Закарпатської О В А Сніжана Павлик.
У нас останні роки вирощування картоплі, площа вирощування картоплі майже не змінюється. Вона в межах двадцять дев'ять і сім – тридцять тисяч гектарів. Аналізуючи дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий рік, в середньому виробництво картоплі у нас складає в області чотириста дев'яносто п'ять тисяч тонн, при середній врожайності сто шістдесят п'ять центнерів з гектара. Основна маса вирощування картоплі зосереджена це в господарствах населення. Юридич-, юридичні суб'єкти господарювання займаються в області десь біля десяти суб'єктів господарювання.
Це фермерське господарство Олега Грознова, яке знаходиться неподалік від Ужгорода. Цього року, каже чоловік, посадив майже двадцять п'ять гектарів картоплі.
Врожай непоганий, по раннім сортам, в принципі, навіть хороший, але по пізнім сортам, на жаль, є проблеми.
Які, з чим пов'язані?
Пов'язано з жарою, що визвало суху гниль, так звана, і вторинний ріст картоплі, що також негативно впливає.
Більшу частину цьогорічного врожаю фермер уже продав. Зараз працівники господарства перебирають насінневу картоплю. Попри цьогорічний попит на овоч, збільшувати площі під картоплю у наступному році фермер каже, не буде. Ось ці поля вже готує для весняної посадки.
На рахунок ціни на картоплю, моя думка така, що, ну, можливо, трошки вона зараз уже і дороговата, але, в принципі, е, коштувати вісім-десять гривень для фермера, ну, це і дешево занадто. Тобто для мене, я рахую, що все ж таки це адекватна ціна. І такою би приблизно би вона в районі п'ятнадцять-двадцять гривень для господарства, вона би для фермера мала би бути. Тому що е, все ми закупляємо за валюту, е, це дуже дорого, робоча сила також це проблема зараз, всі ми розуміємо, і не тільки на господарствах, і нема кому працювати.
Що вплинуло на ціну і які прогнози надалі, запитуємо у віце-президента Української асоціації виробників картоплі Миколи Пономаренка.
Картопля дорога в цьому році. Що спричинило дорожнечу таку? Ну, по-перше, погодні, ну, по-перше, війна. По-друге, аномальні погодні умови. І по-третє, недостаток насінневого матеріалу по весні. Дефіцит картоплі відчувається на ринку. Але в листопаді, грудні не треба хвилюватись. Цього не відбудеться. На сьогоднішній день йде імпортозаміщення, і я думаю, у майбутньому воно повинно спрацювати. Це картопля з Єгипта буде йти, картопля з Турції, і буде в нас на столі що поставити.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.